Концерт гурту Хантрікс. Це ж моя мрія. Ви також чекайте на Хантрікс. Навіть не віриться, що ми їх побачимо. Ова, це ж вони! Святий кейпопе. Ова, Румі, Джіну, чи можна ваш автограф? Румі, я твій відданий фанат. Чи можна пройти ближче? Що? Я тебе не чую. О, Румі, я тебе кохаю. Оу, фу. Що ти тут робиш, га? Тобі тут не місце, хлопче. Ауч! Румі, я його не знаю. Якийсь невдаха. Ха-ха-ха, невдаха. А вже ж ботанік. О, Румі, зачекай. Шалена ганьба. Мене просто розчавлено моїм власним кумиром. Агов, чи потрібна допомога? Не переймайся, все буде добре. Бувай. Зої, Зої, зачекай. Чи допоможеш мені стати схожим на Джіну?
What?
Що? То ти хочеш стати Джіну? Колись я була такою самою невдахою, як і ти. Та мені допомогли, і я стала Зої. Гаразд, то тепер моя черга допомогти ботану. Дай мені свій плакат. Ось так. Це тут і ще ось це. Що це таке? Що ти там пишеш, га? Це наш план щодо твого мейковеру. Обличчя, зачіска, суперздібності, одяг, танець, взуття. І я стану Джіну. Отак, вперед. Маємо багато роботи. Погляньмо, з чого ж почати.
Ага.
Зі зачіски? Ні. Спершу займімося твоїм симпатичним личком. Отже, усміхнись, та це легкий пункт. Поглянь. О, ні, ліпше не усміхайся.
Hmm. Hmm.
А це хто, га? Допоможіть! Нічого не бачу. О, бідуся Маріо. Треба йому допомогти. Зараз вирівняй шию. Ну ж бо, такий важкий куб. Ще трішечки. Майже вдалося. Я так просто не здамся. О, бідолашний Маріо. Пильнуй щодо нього. Гаразд, доведеться втрутитися. Агов, що то ти робиш? Намагаюся зняти цей куб, то спробуймо разом. Тягнімо. Один, два, три. Ням-ням. А, моя нога! Відчепися від мене, зубатко. Ауч! Іди геть звідси. Я вільний. Це дуже підступний куб. Дякую, що витягли мою голову, друзі. О, тільки не це. Та він чи знущається? Допоможіть! Я застряг. Перепрошую. То гаразд. Оу, ау, бідося. І надалі не чіпай цей куб. Одне прохання, Маріо. Чао. Ані руш. Чи ти годен допомогти йому щодо обличчя? Мушу стати привабливим. Оу, це заскладне завдання.
Втім, мені спала на думку ідея. Який з цих грибів помічний для того, щоб стати гарним? Напевно, червоний. Чудово. Зої, чи ти впевнена? Не пасіюй, потримай. Треба дрібненько натерти чарівний гриб. Ова!
Wow.
Готово. Налаштуйся. То як? Чи я вже став гарним? Мамма мія! Це ж гриб для зросту, а ось це гриб для краси. Пробуймо ще раз. Так, сподіваюся, спрацює. Наразі дізнаємося. Ова! Спрацювало! Юху! Чудово! Мамма мія! Потримай. Це лише початок. Що? Я нічого не бачу без окулярів. Не сіпайся. Що ти вже надумала? Макіяж суперзірки. О, мені вже подобається. Далі губи. Ова! Припудримо все. Чудово. Мамма мія, ти став белісимо. Приголомшливо. Дякую, Маріо. Дякую, Зої. Моє обличчя аж сяє. Ідеально. Перший пункт плану виконано. Далі дамо раду твоєму взуттю. А хто це там волає? Допоможіть мені. Вони оточили мене. Ще й б'ються струмом. О, це було боляче. Хто його оточив? Тостер, блендер чи й пилосос? Я просто хотів зробити з вас воїнів. Будь ласка, допоможіть. Ото й усе. Треба просто вимкнути. А! Ні, не підходь. Це ж небезпечно. То як, чи ти цілий? Це було дуже боляче. Чи ти бачила? Рубильники. А вже ж. Погляньмо, що тут маємо. Вимикаю ось це. Чи ти впевнений? Та чому би і ні? Що це було, га? Ні, я не боюся темряви. Не вдалося. Гаразд, спробуємо другий рубильник. То як? Чи вдалося? То можна пробувати? Гаразд, я йду. Ні, не вдалося. Перепрошую. Залишився третій рубильник. Ризикнімо. То як? Перевір. Гаразд. Тільки не бийся струмом. Так, вдалося. Я вільний. Ауч! То тепер чи ти можеш допомогти нам? Треба дістати взуття. Взуття за виграшки. Ось якраз нещодавно викинули. Пара чудових кросівок. Що? Ні, це не годиться. Потрібні кращі кросівки. Теж мені модні стилісти. Гаразд. Мене недаремно називають геніальним інженером. Дивіться та вражайтеся. Мій новий винахід. Кріпимо чіп ось сюди. А в додатку вибираємо потрібне взуття. Ось це. Гаразд, як щодо них? Ова! Втім, ні, вам не догодиш. Ось ці. Так, саме те, що треба. Дякую, пане Егмане. Все, не варто подяки. Бувайте. Ова, що то за музика? Балерина капучино. Мі-мі-мі, мі-мі.
Ова, вона чудово танцює. Ауч! Моя ніжка. О, бідося, що трапилося? Моя нога. Схоже, маю вивих. Ми тобі допоможемо. Я знаю, що вдіяти. Мушу репетирувати. Ауч, не можу. Я знайшов аптечку. До того ж, я пройшов курси до медичної допомоги. Давай сюди ногу. А! Зараз я накладу шину. То потерпи трішки. О, поглянь! Твоя нога під захистом. Невже я зможу ходити? О, нічого не болить. Дякую. Ви врятували мене та мою танцювальну кар'єру. Дякую. А ти можеш врятувати нас. Чи ти навчиш танцювати його? Та-дам! Вирівняй спину. То тепер пірует. Ось так. Ганьба. Я спробую ще раз. Треба тягнути ногу вище. Ось так. Чи впораєшся? Так. Оу, не впорався. Все марно. Зачекай, дай йому ще один шанс. Будь ласочка. Гаразд, що ж йому допоможе? Я знаю. Чергове катування балетом. Мм, так смачно. Ось, випий чашечку мого балетного капучино. Гаразд. Я годен танцювати. Ова! Так, так, так. Неймовірно. Невже мені вдалося? Отак, ти танцював, наче кей-поп суперзірка. О, дякую, дякую. Все завдяки тобі, балерино. Ти найкраща. Де це ми? Венздей? Що то вона робить? Геть, ідіть геть звідси. Я вас не кликала. Набридли птахи. Що тут відбувається? Еніт? Привіт, друзі. Чи допоможете Венздей? Так, а вже ж. Посунься. Я дам цьому раду. Захисна сила моєї пісні. Вони полетіли геть. Ова, спрацювало. Ні, не спрацювало. Вони повернулися. Знову. Та скільки ж можна? Ви аматори, а не професіонали. Зараз я тобі покажу, як має бути. Дай мікрофон. Що це ти робиш? О, ні. Облиш співати. Ні, це просто жах. Годі вже. Це ж нестерпно. Привіт, Венздей. Привіт, Еніт. Радий знайомству. Привіт, Зої. Так, то на чому ми зупинилися? А, а вже ж, Венздей, маємо до тебе маленьке прохання. Чи допоможеш нам щодо одягу для Джину? Мусимо причепурити ось цього нерда. Хм, треба поміркувати. Тільки жодних експериментів. То як? Мій новий стиль. Отак. О, ні, це геть не підходить. Все занадто чорне. Що це таке? Вам потрібна стилістка Еніт. Я можу допомогти.
Ні, ні, ні. А це нічогеньке. Ова! Це саме те, що нам потрібне. Дай п'ять, Еніт. Це крутезно, чи не так? Щиро тобі дякую. Бувай. Щодо одягу ми впоралися. Ще один пункт виконано. О, Румі, невдовзі ти мене покохаєш, і ми будемо разом. Все, ходімо. Агов, не треба мене штурхати. Мусимо поквапитися, чи ти не розумієш? Що це таке? Що це з ним? Якийсь нескінченний ліфт. Відійди, я його витягну. Чи все гаразд, докторе Стренджу? Що це було, га? Та я тут невдало спроєктував портали. Добре, що ми вчасно. Нам потрібна допомога. Цей нерд, а де, власне, він? Я... Не треба, я сам. Все, цей портал слід закрити. Гаразд, вдалося. Чи все гаразд? Ну, допоможу. Докторе Стренджу, допоможіть йому щодо демонічних суперздібностей. Гаразд, хвилинку. Ось моя книга демонічних заклинань. Якраз підійде. Я мушу прочитати стародавнє заклинання. Розійдіться. Це дуже потужна магія. Тільки чи можна, щоб це було не боляче? Демонітос цилітос. Чудово. Ова, він став справжнім демоном. Погляньте, як я тепер вмію. Що, то він став мною? Гаразд. Я можу і так. Агов, навіть на думці того немає. Гаразд, гаразд. Ова, маю суперздібності. Спрацювало. Отак, вітаю. Чудово. Бувайте. Бувайте, Стренджу. О, він залишив свою книгу. Докторе Стренджу, зачекайте. Зої, я з тобою. О, ні, портал закрився. Геть з дороги. Оу, бідося. Це було боляче. Допоможіть. Зараз я тебе витягну. То як, чи в тебе все добре? О, ні, мій велосипед. Мені спала на думку ідея. Хвилинку. Колесо, ти де? Фух, та-дам, я все полагодив. Чудово, дякую. Упс, дуже ніяково. Гаразд, маю план Б. Потрібна жуйка. Ой, а куди вставляти монетку? Гаразд, просто візьми її. Дайте мені жуйку. Ова, хвилинку. Зараз все буде. Ідеально. Жуйка все втримає докупи. Ось, сідай. Дякую, друже.
Трясця, бувайте, Стренджу. Що ти вже накоїв? Перепрошую, Зої, я просто хотів йому допомогти. Стій рівно, а ти надалі не втручайся. Я ж хотів як краще. Це сюди, так, ще й якомога тугіше закрутити. Він весь час ламається. Твій велосипед справний. О, дякую. Зачекай. Чи ти можеш також нам допомогти? Будь ласочка, мені потрібна зачіска.
Ага, ага, ага.
Гаразд, я можу дати тому раду. Алло, Люба, чи ти можеш терміново приїхати? Так, як завжди. Дякую. Погляньте, вона вже й тут. Привіт.
Hmm.
Автомат зачісок. Ова, так, так, саме він.
Ага, ага, ага. Ага.
Почнімо. Ласкаво прошу, вставте свою голову. То що ж, я йду. Ваше замовлення в обробці. То як? Ні. Ти маєш рацію, це не пасує. Генерування нової зачіски. А якщо так, гадаю, також не те. Це все не годиться. Ова, це саме те, що потрібно. Ура! Дякую. Так, ідеальна зачіска. Маєш чудовий вигляд. Дякую, Зої. Тепер я вже готовий. Ходімо. Не так швидко. Що? Доведеться їм заплатити. Так, а вже ж. Ось, тримайте монетки. Чудово. Дякую. Ходімо, Люба. Чао, красеню. Ти цілком готовий. Я хвилююся. А де ж Румі, га? Гадаю, онде. Чи можна твій автограф? Ще й ось тут. Так, дякую. Зичу тобі успіхів, мій нерде. О, привіт, красеню. Привіт, Румі. Це тобі. Одна троянда? Ха-ха, Румі в халепі. Упс, що то він собі дозволяє, га? Зої, я нарешті збагнув. Мені потрібна ти, а не Румі.
Yay!
Що?